Одне залізо. Залізо. І нічого крім. Сміття дуже багато. Троса такого капець сантиметрового. І все. Так, всім доброго ранку. Сьогодні розпочну показ речей з таких ось. Дивіться, є тиски 125 губки. Тріснуті були. Заварені добре. Затискають добре. Все працюють. Ціна 1350. Будуть ваші, кому цікаво. Далі є ось такий туристичний набір. Все повинно працювати як часики. Даже якась табличка тут лишилася. Для того, щоб можна було нею користуватися, збирати, ладнати. Не повністю згнила, <laughs> можна так сказати. А так все працює. І насос працює, і все працює. Тільки пошкурити, покрасити на відновлення. Сама класна річ. Ціна 450 гривень за неї, і буде вона ваша. Далі є ось такі крюки. Два штуки. Скоріш всього, із якихось електроопор або що ще з чогось, щоб можна було кріпити, таскати. Там ще буде зараз у відосі, ще просто не помістилися на стіл. Ціна за ці буде 400 гривень. І будемо показувати щось ще нове. Так, тепер показуємо щось те, що я тут знайшов. За крюки. Це менші крюки. Це повно. Його довжина приблизно 40 см. Це коротенька. Довжина приблизно десь 30 см. Плюс-мінус. Вони одинакові. Просто це в розкритому стані, це в закритому. Також відкривається, також фіксується. І все працює. Кому цікаво, може якраз написати. І все буде ваше. 300 гривень. Так, що тут ще? 4 ножки таких, дві таких. Ціна за них буде 150 гривень. Защита у нас 35.
Саморобна защита ось така. Кому цікаво. Маленька, на 125 круг, скоріш всього. Ціна хай буде 150. Алмазна чашка не дотерта. 40, ручка 20, патрони по 25, ключ 13 на 12, ціна 45 гривень, кранік, скоріш всього, з такого ж самого десь. Ціна 50, ключ на 13 65, 14 17, ціна 45, на 14 20. Така річ попалася, 50 гривень хочу. Так, сегментний ключ 68 на 72, ціна 70 гривень. Цей у нас 17-19, 75 гривень. Це на губки на 14 або ж на з'єднання, кому там цікаво. В одній стороні нарізана різьба. От її вон. Цій не зрозуміло. Ціна 50 гривень. Шестигранник такий 25. Цей у нас буде 20. Пістолети по 100 гривень. Серьга буде 50. Цей у нас 45. Цей у нас 10 на 12. І цей у нас 10 на 12. Цей у нас буде 50, цей у нас 40. Гвинт буде 70. Цей у нас стяжка буде 40. Ножиці будуть 40. Карабін якийсь такий цікавий 35. Цей у нас 30. Цей у нас 50. 20. Крюк 45. Ключ 110. Так, по бетону кількість їх 7 штук, як бачите, великих. В роботі були. Ціна 110 гривень. Фрези ось такі. В використанні вже були. Ціна 100 гривень. Далі йдемо сверла. Під конус перший. Повністю всі, скоріш всього, отак зроблені. Крім цього. Ну і оце точно. Конус сюди ж. Ціна за нього, за цей набір 1200 гривень буде ваш.
Вал 25, цей 15, стаместки. Ось така кількість, 6 штук. Ціна за них 250. Цей у нас 20. Шпильки довжиною приблизно 40. Ціна за них за 3 штуки 150 гривень. Так, на ножі, кому цікаво, приблизно десь 40. Плюс-мінус на два ножі хватить. Вистачить. Плюс-мінус там, як кому, 80. Циліндр 90 на 90, 290 сам циліндр, діаметр 20. Не перевірений. Ціна 500 гривень. Так, ключ люльковий на 38 110 гривень. Пружина 80. Ручка якась така цікава 30. Лопатка 510 довжиною. Ціна 80. Поплавковий механізм. Ось такий. Кому цікаво, 60. Ключ ось такий. Ціна 40. Хто знає, підскажіть, для чого. Я та знаю, але хочу, щоб підсказали ви. <laughs> Так, 46 на 41 ціна 135 гривень. 41 на 36 ціна 110 гривень. 30-32 ціна 80 гривень. 24-27 ціна 60 гривень. 19 на 22 ціна 45 гривень. Ці по 10. Все, вроді би, все показав, крім ось цієї штуки. З кабінету з фізики. Кому цікаво, 50 гривень буде ваша. Є ще краскопульт. Ціну пропонуйте на нього. Є ручки по 10 гривень. І є фляга. Ціна за неї буде 80 гривень. Все, тепер точно все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber вказаний як на початку відео, так наприкінці. Для того, щоб можна було зі мною зв'язатися, показати, що вам треба і що ви хочете у мене купити. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайки, підтримка каналу, коменти, все те, що ви знаєте. Ви у мене найкращі. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.